Друзі, вітаю на каналі. Хотіла поділитися ще раз з вами щодо пакунка малюка 2025, це червень 2025 року, Україна. От така коробка нам була вручена в пологовому будинку на другий день, і ми вирішували або відмовитись від неї, або прийняти, все ж таки прийняли і не пожаліли. В одному з відео я розказую, показую, що там. Це було прямо в пологовому, я витягувала, показувала, зараз я розібрала. Дещо я склала для того, щоб подарувати, дещо залишила собі. І деякі речі я не вказала в тому відео, тому я хочу доповнити і сказати, що там ще було. Мене питали про ножиці, чи були там ножиці. Так, дійсно, там були ножиці, але не заокругленими кінцями, просто ножиці я зараз покажу вам. Скільки було памперсів, теж я зараз вам покажу. І ті креми, все, що для дитинки по догляду, я теж витягнула, тому що воно довго не стоятиме, і смисл мені зберігати. Я його витягнула і користуюся ним. Воно дуже хороше, нічого нашої дитинки нема, ні алергії, нічого нема, все добре. Тому залишили для себе нормально. Чому обрали пакунок малюка, а не кошти? Коли я почала передивлятися, що тут всередині, я зрозуміла, що тут набагато більше, ніж ті кошти, які мала б я отримати. Дають зараз 7 тисяч допомогу. Ці кошти можна використати тільки в спеціалізованих магазинах або в спеціалізованих аптеках, там, де є оцей пакунок малюка, можна купувати там вітаміни, памперси, підгузники, ліки, речі для дитини, можливо, якийсь необхідний одяг або меблі. Це все можна купувати за ті кошти і використати їх потрібно протягом одного року. Потім вони згорають. Коли я передивилася цей пакунок малюка, я зрозуміла, що тут набагато більше, ніж на 7 тисяч. Тому що одна пачка підгузників коштує від 200 і вище. Але це дивлячись, яка марка. От на даному пакунку тут Хагіс. А Хагіс – це дуже хороша якість. І такі памперси коштують як мінімум 500 гривень за упаковку. Тому всі памперси тут йдуть Хагіс, також і вологі серветки також йдуть марки Хагіс. Вони теж, до речі, дуже хороші, гіпоалергенні.
І по ціні вони теж не дешеві. Якби це все купувати десь окремо, зібрати таку коробку, вийшло було набагато більше, ніж 7 тисяч. Тому я ще раз скажу, що задоволена тим, що обрала пакунок малюка, а не кошти. Що я буду робити з тим, що всередині, це я сама вирішу. Так, дійсно, там багато речей, які, можливо, ми і не будемо одягати, бо в нас є речі. Але вони хай стоять новенькі, я їх, можливо, комусь подарую, чи передам, чи віддам своїм донькам, яким знадобиться, можливо, це. А вони хай беруть вже, дивляться, що хочуть, можуть гроші брати, можуть також пакунок взяти. Пакунок дуже хороший. Значить, відкриваю. Я показую вже те, що я перебрала, і просто хотіла показати, які памперси і скільки їх тут. Ось така марка Huggies. Зараз літо, це дуже актуально, тому що влітку, якщо памперси буде інша марка, ну, я не знаю, можливо, є і кращі, то вони будуть парити. Ці памперси дуже якісні. Отаку упаковку я сама купила, коли збирала сумки в пологовий будинок. Я взяла двойку, тому що мені треба було на розмір від 3 до 6 кг. Значить, сюди в цей пакунок малюка входить дві отакі одинички. Це я зараз показую двойку, одинички ми забрали звідси. Ось залишилася тільки упаковка. Одиничка від 2 до 5 кг, 50 штук. Ось така була велика. Нашому малюку вже 2 тижні. Ми використовували їх ще в пологовому. Я не брала те, що я купила, тому що витягнула, подивилася, а вони для нас трошки великі, тому що кожної дитинки по-різному якби фігурка. Якщо це хлопчик, то, звичайно, там попка невеличка, тому нам ці трошки були великі. Зараз вони нам нормальні. Ми ще використовуємо одиничку. Я зараз покажу, яка вона і як вона відрізняється від двойки. Ось отак. Іде двойка вище, і тут ззаду іде ширше. Ось отут.
Тут йде трошечки вужче. Дуже хороша якість. Ще раз скажу, скільки було. Оцю упаковку я купувала сама. Значить, я вже сказала, що одинички було дві отакі і одна велика. Двойки було чотири. Ну, ось вони є. Цю я купувала. Ось вони. 1, 2, 3, 4. Майже оця половина цієї коробки, це все було в памперсах. Одна упаковка памперсів коштує від 500 гривень такої марки. Тому рахуйте, скільки це вже памперсів було б. Ну, іграшки це таке, тут дуже багато чого цікавого. Ми нічого ще не розпаковували. Гризунець тут є. І ось така підставочка, щоб дитинка лежала. І тут можна вчіпляти ці всі іграшки. Це воно новеньке, поки запаковане, я його поки не доставала. Відкрила тільки оцю пачечку. Я її заберу звідси, щоб вона тут нам не заважала. Вона нам буде потрібна. І оце я теж заберу, бо воно довго стояти не буде. Ось. Отакі о крема, шампуні, теж вони не з дешевих. Вони з таких дуже хорошої якості. Тому я спочатку думала, що ми не будемо користуватися. І купила ось отакий олійку, шампунь для дитинки. Купила ще Бепантен. Так мені в списку пропонували. Ось він. Де він тут у мене? Ось. Бепантен. Він дуже схожий на крем, який колись продавався 20-30 років назад для діток. Підгузник. І судокрем я купила. Ми ним теж користуємося, теж дуже добре. Значить, от присипочка входила теж у набір. І ножиці я зараз вам покажу. Ось отакі ножиці входили. Я так розумію, що з нержавіючої сталі. Ріжуть вони непогано. Ну, я ними якби не користуюсь, вони такі великі, мені здаються. Я користуюся ось цими такими маленькими.
Можливо, туди далі ми цим будемо користуватися. Ну, ось оце упаковочка, ми одну вже відкрили. Дві упаковки такі входили туди. Ось. Такі хороші, плотні. Ну, нагадую, як волога туалетна бумага, туалетний папір. Ось отакі серветочки. Дуже гарно протирають, витирають. Якщо їх купувати окремо, вони десь 90 з чим-то гривень коштують. А в цьому вони були дві їх упаковки були. Так, що ще мене щось питали з приводу цієї коробки? Сюди входив термометр, сюди входив крем. Ось такий для сосків, теж непоганий крем, я ним сама користувалася. І два ось таких. Ось, це я тільки перший почала, теж непоганий. Ну, більше користуюся я бепантеном і судокремом. Так, і термометр. Зараз я знайду його. <clears throat> Термометр ми одразу витягнули. Ось такий, мені він сподобався. Дуже зручно ним міряти температуру дитині. А мені потрібно було міряти рано і ввечері. І тим термометром, що в мене був, було не дуже зручно, тому я витягнула. І ми так його і залишили. Тут ось такий гнучкий накінечник. Так, сюди кладу. Так, і з приводу наповнення самої коробки, я залишу під відео посилання, де я показувала, що там було. Там було дуже багато комбінезончиків, бодіків, дуже такого хорошого одягу. Деякий одяг ми вподобали і залишили собі. Покажу один із таких костюмчиків, який нам сподобався, тому що зараз літо так жарко, а він тут один єдиний такий був. Тому я цей достала. А все решта ми так залишили упакованими, тому що у нас є речі достатньо. Ось такий хорошенький. Тут короткий рукавчик, на нас якраз цей зайшов. Це 56 розмір.
Ось такий, дуже хороша якість. І в основному всі комбінезончики, всі отакої якості. Так, залишу посилання, ви побачите, що там, які комбінезони там були. Що ми задоволені нею, наповненням. І якщо ви вагаєтеся, що брати, гроші чи пакунок, то мій, якби, совет, беріть пакунок. Якщо вам сподобалося це відео, якщо вам було корисне воно, я буду дуже вдячна. Пишіть ваші коментарі. В слідуючому відео поділюся з вами, які сумки я зібрала в пологовий і що мені там знадобилося, що ні. До зустрічі у слідуючому відео.